Видаляємо цей татуаж за допомогою пікосекундного лазеру. Таке наше до процедури. Цим бровам всього 6 місяців, і так вийшло, тому що майстер хотів зробити процедуру перманенту без корекції. Тому обрав концентрований гібридний пігмент, який по суті нічим не відрізняється від пігментів для татуювання. Наніс пігмент щільно і глибоко, тому вийшов такий результат. Нагадаю, що перманент від татуювання відрізняється лише щільністю і глибиною. Результат після нашого пікосекундного лазеру ви побачите одразу після першої процедури. Пігмент світліє одразу, і це видно одразу після процедури. Частина пігменту, яка дробиться в пил лазером, видаляється одразу, і частина ще буде виходити за допомогою лімфатичної системи місяць, поки загоїться шкіра. Сама процедура видалення займає всього одну хвилину. Частіше за всього, після такої процедури немає ніякої реабілітації, окрім набряку. І дуже рідко бувають кірочки. Тому ця процедура абсолютно безпечна для шкіри, і на сьогоднішній день це золотий стандарт з видалення перманенту. Пікосекундний лазер відрізняється від наносекундних аналогів своєю потужністю та коротким імпульсом, що дає вже максимум результату з першої процедури. Нагадаю, таке у нас було до процедури і такий результат одразу після процедури лазеру.